Вживав капсулку тільки мій синочок. Не тільки капсулку, а ще і редженер. Справа в тому, що він трошечки, трошечки був, ну, він був добре хворий, але за допомогою клітинного харчування він досягнув дуже хороших результатів, надзвичайно хороших результатів по здоров'ю. Справа в тому, що в нього хронічний гематогенний остеомієліт, якщо ви знаєте, якщо тут є лікарі, це захворювання кістки, яке е, вже триває в нього двадцять років. Ось. Але е, мали такий досвід, е, чотири операції, е, які він пройшов. І остання операція вразила мене найбільше, тому що він дуже швидко, надзвичайно швидко відновився і реабілітувався після цієї операції. Я вам хочу сказати, що е, і брали його на операцію дуже, е, ну, скажімо так, скептично, тому що е, хлопець призовного віку, і е, було зразу таке скептичні такі висловлювання, що от е, в тебе аналізи добрі на фоні клітинного харчування, на, на фоні елеву і на фоні редженеру, які знімали всі запальні процеси, але проблему це не відміняло. Йому треба було почистити кістку. І тому не брали його на операцію. Вже тоді, коли вже нориця в нього відкрилася на руці, вже тоді лікар терміново взяв уже на другий день його на операцію і почистив. Але я вам хочу сказати, відновився він буквально за два чи за три дня. За, за два чи за три тижні, я перепрошую, тому що це дуже складна операція, це е, повністю йому е, на правій руці дванадцятисантиметровий, це права е, плечова кістка. О, це дванадцятисантиметровий е, розріз був, потім трепанація м'язу, потім трепанація, е, не, е, розріз м'язу повністю, потім трепанація кістки і потім та порожнина кістки, яка у нього ще е, двадцять років назад йому кістковий мозок викинули, і там періодично появляються секвестри. Йому мусили ту порожнину кістки вимити і ті секвестри витягнути. Оце і в нього така проблема. Але якщо він відновлювався після тих трьох попередніх операцій на протязі півроку, а нориця йому текла всіх п'ять років, то тут відновлення йому пішло на протязі трьох тижнів. Тижнів.
Супер. Яка різниця?
Навіть не півроку, а тижнів. Так, це за допомогою Елеву і Редженеру. Тому що ще на той час він нічні не вживав. Нічні він почав вживати тільки тоді, коли йому профілактично назначили на шість тижнів антибіотик. Але я йому зразу сказала: сина, який антибіотик? Про що ти говориш? Ну і він зразу ентерожерміну почав вживати, а це страшні гроші, я вам хочу сказати. Я кажу, так мені дешевше купити тобі нічні, і щоб ти нічні вживав, я маю на увазі е, Рестор. Це ті самі пробіотики. Ось. І, е, знаєте, уже через місяць моя дитина вже підтягувалася в турніку чотири рази.
Ой, я, я уявляю вашу радість.
Так. І ви знаєте, до того часу, поки я не побачила такі явні результати по своїй, по своєму синові, я скептично сама відносилася до цього продукту. Хоча чула про нього ще з двадцять першого року від Світланки, від Олі Яремчук, від Оксанки Саприки. Я вже знала про цей продукт. Але я думала, що вони на тому самому рівні, що і БАДи, які мене привели, БАДи, я вам хочу сказати, до операції по видаленню жовчного міхура. Ось, але так сталося, що е, я е, побувала на презентації в місті Моршин. Я вам е, забула все-таки представитись.